В Київ по сіль. Громадяни, товариші, махає руками Літун. Увага! Маю ще вам сказати дещо. Помалу затихли, усміхаються. Хто хоче проїхати на аероплані до Києва і назад? Можна взяти двох, одного з більших школярів, другого колись дорослих, хто охочий. Хто сміливий, хто на голову міцний. Зашуміли, загули, і незабаром із членів гуртка вийшов наперед Петро, якого товариші вибрали одноголосно, схвильований, радісний. З дорослими справа улагодилась не так швидко. Всі хотіли, але всі боялись. Хай ось Максим Мичка летить. Він на морях плавав. Ні, Мички шкода, дітей багато, хай летить Григор. Він бурлака, у нього ні жінки, ні дітей. Регіт. А жінкам можна? Можна. Зацокотіли, тоненько загомоніли жінки. Марусю, бабу Грибиху, Тетяну, Москалівну. Веселий чоловік. Люди добрі, прошу вас слізно, беріть мою. Хай голови не гризе мені. Тетяну, Тетяну. Мало не силоміць випхали наперед високу струнку молодицю, ту саму, що приносила хлопцям у майстерню горщик ряженки. Засоромлена, червона, аж пасмо коси вибилося з-під очіпка, а очі сяяли сміливо і весело. До Петра. Ну, сину, коли гинути, то гинути разом. Що там не буде, полетимо. Оце так, мати з сином, оце молодиця. Тим часом Літун заохотив собі на допомогу кілька душ людей, школярів, на швидку поясняв їм, як треба буде пускати аероплан. До матері й сина. Ну, тепер сідайте. Сюди ось. Вийняв годинника. Без чверті 4. Тетяна, сідаючи, весело і схвильована до людей. Ех, хоч раз у житті вирвуся з цього пекла. Прощавайте, люди добрі, не згадуйте лихом. Кругом загоготіло.
Це родиме літун. Вона й дівкою була угара. Гляньте, то їх прив'язують. Чи що б то? А як же, щоб часом перекидя не полетіли? Матір і сина поприв'язували, наділи на голову шапки з довгими ушима. Літун дав їм поради, як себе тримати під час літання, тоді заліз в аероплан, покрутив стернами і крикнув щось механікові. Той декілька разів повернув пропелер, зашумів двигун, загув гвинт. Механік з допомагачами вхопили аероплан, держали, як дикого крилатого коня, що поривався летіти. Пускати! Заждіть! Заждіть! На узбіч проштовхувався якийсь дід з мішком під пахвою, кричить: "Купіть мені, коли вже таке, то, будь ласка, півпуда солі у Києві, там дешевше, ніж у нашого латки. Купите, все одно дурно будете літати". Сміються кругом, сміється літун, рукою махає. Давай, мовляв. Дід кинув мішок, літун підхопив його, поклав на аероплан, гукнув: "Півпуда солі, добре." Перегукнувся знову з механіком, крикнув: "Пускай!" Пустили. Аероплан покотився по землі, одірвався од неї, помчав угору. Глянув Петро вниз. Серце замліло. Механік, люди, майдан, школа, все.